В житті найцінніше не гроші, не чин, а ті, хто нас любить без жодних причин. Кому ми потрібні завжди, просто так, попри наш достаток, освіту і фах. Хто нам просто так, як завжди, на світанку, шле гарну листівку доброго ранку. Хто дзвонить не з користі щось роздобути, а просто щоб тільки голос почути. Ці люди не зникнуть у труднощі в час, а словом і ділом підтримають нас. Знаходяться поряд в час свята й біди. Вони просто так будуть з нами завжди. І це найцінніше в нашім житті, щоб з нами були такі люди прості, хто просто так душу всю віддає і любить нас справжніх, таких, як ми є. Завжди залишайтеся людьми з відкритими та щирими серцями.